Зараз до нас має долучитися Olexander Samarskiy, дипломат, посол України в Ірані, колишній експерт Центру вивчення Росії. Будемо говорити про надзвичайно цікаві, так би мовити, фінти з боку офіційної влади Ірану. Отже, вітаю вас, пане амбасадоре. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава!
Ну що ж, офіційний Тегеран зробив черговий доволі несподіваний дипломатичний кульбіт, так, зазначивши, що він підтримує територіальну цілісність України і не збирається визнавати тимчасово окупованих територій, які б входили до, так би мовити, російської юрисдикції. Відповідно, як нам правильно інтерпретувати різні заяви представників різних гілок і різних середовищ іранської влади? На що нам орієнтуватися і загалом? Ну, нас Іран цікавить не лише тому, що це велика країна, а це країна, яка постачає Росії безпілотники і, увага, можливо, вони будуть постачати Росії і балістичні ракети, які будуть вбивати нас, українських громадян. Пане амбасадоре, вам слово.
Перше, я не бачу великого зв'язку між тим, визнають вони чи визнають нашу територіальну цілісність і постачанням ракет. Це все-таки два різних питання. Друге, повертаючись по суті до вашого питання, я також не бачу великого кульбіту в їхній позиції. Можливо, я трохи відстав від життя з часу свого перебування в Ірані, але я щось не пам'ятаю, щоб Іран визнавав Крим і окупований Донбас російською територією. Я в цьому відношенні нагадаю, що у 2014 році я не голосував ні за ту не в резолюцію в підтримку територіальної цілісності України в ООН, але він не голосував і проти. Як і низка інших країн, Іран, той же, між іншим, Ізраїль, частина пострадянських країн, вони просто не прийшли на голосування. Я пам'ятаю ту дипломатичну роботу, яку проводилось в Ірані в той час, і тоді в Міністерстві закордонних справ я отримав тверде запевнення, що проти цієї резолюції Іран виступати не буде. Я не пригадую інших заяв, де б вони казали, що Крим російський. Наступне, що тут дуже важливо, розумієте, оця підтримка Україні, яка надається чи не надається в світі іншими країнами, вона пов'язана не тільки з повагою до України, з того суму за тими жертвами, які несуться Україною в ході протистояння російській агресії, шкоді міжнародному праву і так далі, скільки міжнародному праву само по собі, скільки переживанням за власні інтереси. Держави просувають власні інтереси. Визнання російського статусу окупованих територій не в національних інтересах Ірану. Чому? Та дуже просто. Іран багатонаціональна країна. Я забув, скільки десятків там різних національних меншин і сепаратистські або національно-визвольні рухи. Це буде видно по тому, чим вони закінчаться, як їх будуть класифікувати в подальшому історії. Вони достатньо потужні і постійні. Іран має десь 70-80 мільйонів населення. З них мільйонів 18-20 – це азербайджанці, не перси, а азербайджанці, які поряд собою мають незалежний Азербайджан, світську, на відміну від клерикального Ірану, країну. І загроза територіальній цілісності Ірану в цьому плані у разі дій якихось країн по російському сценарію є реальною загрозою. Я впевнений, що всіх цих речей керівництво Тегерану побоюється. Тому немає аж ніякого сенсу визнавати окуповані території такими українські, що є територією Росії. Це так само, як Україна.
Хотів вас розпитати про постачання російським інтервентам іранських безпілотників і хотів би, щоб ви зосередили додаткову увагу на іранській балістичній програмі. Так, ну тому що історія надзвичайно важлива.
Я думаю, що до цього питання треба було питати нашого президента, нашу розвідку, тому що я не, по-перше, я не військовий експерт, я не маю даних, я можу оперувати саме до них. Наш президент сказав, що стільки того закуплено, там перший раз було 2300, другий раз 1700, але якоїсь реакції держави нашої на ці дії, на вбивство наших громадян зброєю, яка ймовірно постачалася з Ірану, я не побачив. Ну, позбавили акредитації посла, який і так в Києві не сидів. І що? Що з того? Розумієте, постачання зброї. Свого часу, якщо не помиляюсь, Сенегал розірвав відносини з Іраном тільки тому, що була підозра постачання якоїсь там стрілецької зброї їхнім сепаратистам чи якимось там групам.
опозиційним крайнім революційним. Просто розірвали. У нас міністр закордонних справ подав, вніс пропозицію щодо розриву дипломатичних відносин з Росією, вибачте, з Іраном. Разом з тим ці дипломатичні відносини, наскільки я розумію, зберігаються. Тобто, я нічого не можу сказати, я не розумію. Іранці кажуть, ми не поставляли, наш президент каже, вони поставляли, і військова розвідка. Як там в старому фільмі радянському ще було Чапаєв? Белые пришли, грабят, красные пришли, грабят. Куда бедному крестьянину податься? Я не розумію, що відбувається. Ми не вживаємо ніяких заходів. В принципі, це достатньо типово для нашої дипломатії. З території Білорусі так само вбивають наших громадян. Білоруси забрали своє посольство, наше посольство сидить у Білорусі, наче нічого й не сталося. Таке враження, що чиїсь бізнесові інтереси значно дорожчі для нашого керівництва, чим кров і життя наших громадян. Оце єдиний висновок якоїсь цієї абсолютно, вибачте, дебільної ситуації я можу в даному випадку зробити. Те саме стосується по санкціям, тут же до дебілізму. Європейський Союз проти Ірану ввів санкції, США вводить санкції, ще погрожують, а Україна мовчить. А Україні це наче вигідно. Не розумію. Я просто не розумію, що в цій сфері відбувається. Те саме по балістичним ракетам. Поставлять, поставлять, а потім будуть дискутувати: ні, це не наші, ні, це ваші, ні, це не наші. Ах, іранці сказали, що це не їхні, то ми не можемо нічого діяти.
Пане амбасадоре, ну і відповідно хотів би вас розпитати, якщо брати якусь ідеальну модель, як би слід було би чинити так, йдеться про різкі, можливо, якісь інструменти і, можливо, про мудрі інструменти. Наша основна задача, щоб Іран не постачав Росії балістичні ракети. Я коли спілкувався з нашими американськими експертами, вони неодноразово запевняли, що Сполучені Штати будуть вживати додаткових заходів, щоб цього не сталося. Так, ну, мені дуже тяжко проконтролювати, які заходи, так би мовити, вживали би Сполучені Штати в даному питанні. Але якщо брати ідеальну модель, як правильно чинити мудро, різко, але щоби на виході що? Щоби ці ракети не потрапили до Росії.
Я, як громадянин України, не поінформований про ті перемовини, які, очевидно, ведуться з Іраном. Так само не поінформований про ті перемовини, які б мали б слідувати за збиттям нашого пасажирського літака, цілеспрямованим збиттям. І там тиша, і тут тиша. Нас не інформують. Звичайно, тут потрібні дипломатичні демарші. У разі, якщо президент абсолютно впевнений, і наша розвідка, наші державні служби, що таке постачання має місце. Якщо не впевнені, треба мовчати. Але оскільки було заявлено, то я виходжу з того, що таки мало місце постачання. Відповідно, якщо із-за цього гинуть наші громадяни, а вони таки гинуть, то в таких випадках насамперед розриваються дипломатичні стосунки. Розрив дипломатичних стосунків не несе за собою якихось інших, так би мовити, показово чи наказових справ, крім демонстрації того, що між країнами немає дружніх стосунків. Ми з Росією з 2014 року, вважайте, по 22-й мали дипломатичні відносини. Тобто, скільки б ми не кричали, що Росія агресор, а дипломатичні відносини є, що означає, у нас дружні добросусідські стосунки. Це мало бути зроблено найперше. В цьому плані, до цього або разом з ним, ну, те, що
З нами на зв'язку перебуває Olexander Samarskiy, дипломат, посол України в Ірані у 10-14 роках, експерт Центру вивчення Росії. Продовжуйте, пане Олександре, був незначний технічний збій. Я щось вас перестав чути.
Я Здається, теж себе <laughs> перестав чути, зараз чую.
О, добре.
Значить так, консультації, розрив починає стисло. Впевненість у тому, що це звинувачення має під собою значне підґрунтя. Розрив дипломатичних відносин і консультація з іранською стороною щодо можливих подальших уже українських санкцій. Справа в тому, що наш товарооборот, він зараз, звичайно, зменшився десь на третину за останні років 8, але це близько 700 мільйонів доларів. І продукція нами, яка поставляється, це в основному сільськогосподарська продукція. З Ірану ми отримуємо мільярдів 50, тобто мізер. Відповідно, ми можемо перекривати ці шляхи поставок. Ми можемо перекривати шляхи поставок до низки технологічних проєктів, які реалізуються в Україні. Ми можемо наїхати навіть на Бушерську АЕС, оскільки вона забезпечується працею громадян, які недавно були, можливо, вже перейшли в російське, але це не має значення. На тих, хто був українським громадянином, працює там і зараз працює, взяв російське громадянство і працює в Бушері, можна знайти, як наїхати. Можна.
Тобто у нас є така лавка запасних, яку можна викласти, включаючи сюди її слідство про тому, яким чином Іран і за які гроші, і хто кому давав, як то кажуть, на руку при купівлі ними будівництві посольства. Вони купили тут посольство за копійки, і, безумовно, за це було проплачено комусь, тоді цим займалася київська адміністрація, тому що ми так і не спромоглися, наприклад, купити собі посольство, бо це дуже великі гроші в Тегерані. Тобто нам є додатково на що давити. І це має бути покладено на стіл перед Іраном. Розумієте, є предмет для обговорення. Я не чув, щоб це робили.
Olexander Samarskiy, дипломат, посол України в Ірані у 10-14 роках, експерт Центру вивчення Росії. Будемо сподіватися, що вдасться зараз відновити зв'язок, аби продовжити надзвичайно конструктивний і цікавий аналіз.